В Ужгороді попрощалися з військовим Русланом Лабаничем. Чоловіку було 44 роки. 56-річний чоловік загинув через ДТП в Ужгородському районі. У поліції відкрили кримінальне провадження. Двоє людей травмувалися через пожежі минулої доби у Закарпатській області. Загоряння було у селищі Тересва та у селі Грушово Тячівського району. 38 лікарень на Закарпатті забезпечили генераторами на випадок аварійного відключення електроенергії. 13 тисяч цибулин тюльпанів висадили у Мукачеві на честь загиблого героя Романа Жука. Організувала таку акцію дружина військового Лена. Рідні, друзі, сусіди та військові сьогодні прощалися з Русланом Лабаничем на набережній Незалежності в Ужгороді. Після чину похорону військового колоною провели на Алею Слави, де й похоронили. Руслан Лабанич загинув 15 жовтня на фронті під час виконання бойового завдання. Добровільно захищати Україну від ворога чоловік пішов ще на початку повномасштабного вторгнення. У військового залишилися батько, сестра, двоє дітей від першого шлюбу, дружина та четверо дітей від другого шлюбу. Чоловіку було 44 роки. Вічна пам'ять та слава герою.
Я дуже його, можна сказати, всі 11 років, що він жив свою громадянською жінкою, знала, того, що ми були і сусідовими, і її мама, її батьки були моїми кумов'ями. Жили вони добре, він дуже старався для дітей, старався кожну копійку, що заробив, приносити в сім'ю. Що я вам можу сказати? Хороший батько, сім'янин.
56-річний чоловік загинув через ДТП в Ужгородському районі. Подія сталася близько 21 години 25 жовтня в селі Оноківці. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця Нацполіції Закарпаття Ганна Дан. За її словами, чоловіка знайшли без ознак життя.
Співробітники провели огляд місця події, опитали свідків і згодом встановили, що на потерпілого було здійснено наїзд вантажним автомобілем МАЗ. За попередніми даними, пішохід саме рухався по проїжджій частині дороги і в той момент на нього було здійснено наїзд. За гарячими слідами поліцейські встановили місце знаходження водія, який покинув місце аварії. Його наразі затримано і відповідно поміщено до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом, слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті потерпілого. У справі буде призначено і проведено ряд експертиз, які допоможуть встановити всі об'єктивні обставини аварії, і наразі досудове розслідування ще триває.
Двоє людей травмувалися через пожежі минулої доби в Закарпатській області. Про це сьогодні Суспільному розповіла речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир. За її словами, загоряння було у селищі Тересва та в селі Грушово Тячівського району. У Тересві у літній кухні на приватному подвір'ї стався спалах газоповітряної суміші, через що господар отримав опіки першого-другого ступеня рук, плечей і спини. Чоловіка госпіталізували до лікарні, а рятувальники ліквідували пожежу за кілька хвилин. Увечері 25 жовтня у селі Грушово загорілася одна із кімнат житлового будинку. Там 76-річна дружина власника оселі намагалася самотужки загасити вогонь, через що отримала опіки рук першого ступеня. Жінку відвезли до райлікарні, після надання допомоги відпустили додому. Рятувальники Тересви та Нижньої Апші за 20 хвилин ліквідували загоряння на площі 30 квадратних метрів. 38 медичних закладів на Закарпатті забезпечили генераторами на випадок аварійного відключення електроенергії. Про це повідомили на сайті Закарпатської ОВА. Генератори тепер є у пологових будинках, відділеннях для новонароджених, хірургічних, операційних та реанімаційних відділеннях. У Закарпатській ОВА написали також, що у Міністерстві охорони здоров'я планують закупити ще понад 1200 генераторів для медичних закладів країни. Частину з них можуть передати для потреб лікарень на Закарпатті. Нагадаємо, в області з 25 жовтня застосовуватимуть аварійні відключення електроенергії. Графіки відключень стосуватимуться як промислових об'єктів, так і решти населення.
Цибулини тюльпанів висаджують мукачівці на клумбі навпроти Державного університету на честь загиблого героя Романа Жука. Таку акцію організувала його дружина Лена Жук. Роман загинув на фронті 26 травня.
Роман воював під Запоріжжям і звідти робив для мене сюрпризи у вигляді букетів тюльпанів, які присилав мені через друзів. А також дуже часто присилав мені фото та відео з квітами тюльпанів. Я казав, це для тебе, кохана. Тому сьогодні ця алея тюльпанів для мого коханого, який віддав життя, захищаючи Україну і кожного з нас.
Садити цибулини прийшла мукачівка Олеся Горват.
Я прийшла підтримати свою знайому Олену, так як ця висадка тюльпанів в честь загибелі її чоловіка, який загинув, захищаючи нашу Україну. Кожної весни ми будемо споглядати і асоціювати собі, що Мукачево народило дуже багато гарних, відданих, хороших людей, патріотів.
Роман Жук був одним із засновників волонтерського проєкту «Чисто де», який займався прибиранням річок, парків, водосховищ, розповіла мукачівка Надія Семенець.
Цю людину, напевно, знали всі в місті, хто знає щось таке про добре, про чисте, про екологію. Ну, чесна людина, якій дуже така світла пам'ять про неї залишається, і тому ми долучилися до цього чудового проекту і долучилися дуже Багато людей, які дійсно мають таку світлу душу, яку хочуть втілити в те, щоб заквітла таким гарним червоним кольором оця алея тюльпанова. Я думаю, це буде пам'ятка хороша, і всі люди нашого міста будуть, звичайно, пишатися тим, що у нас є такі герої.
Чому саме 13 тисяч цибулин тюльпанів вирішили висадити 26 жовтня, розповідає дружина героя Лена Жук.
Рома народився 13 серпня, і 13 було нашим улюбленим числом. А я народилася 26 жовтня, і він завжди жартував, що 26 – це двічі по 13. Ми з ним дуже любили таке, знаєте, якесь, можливо, нестандартне життя. Любили щось садити, щось прибирати. Любили просто, якщо чесно, змінювати країну на краще. Коли ти це робиш, ти розумієш, що ти залишаєш по собі якийсь більший слід, ніж матеріальний. Як ця алея тюльпанів, як ліс із тисячі сосен, який ми посадили разом, як територія Закарпатського моря, яка, я вірю, буде чистою і буде мати природоохоронний статус і буде приваблювати туди тисячі людей. Вона вже це робить, і люди там змінюються на краще.
За словами Лени Жук, цибулини тюльпанів висадили навпроти Мукачівського університету, де вона познайомилася з чоловіком. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.